В Старому Заповіті є багато таких образів, алегорій, символів, які вже християнська традиція відносила до особи Діви Марії. Деякі з них, може, виглядають якимись такими натягнутими, деякі <clears throat> наївними, але традиція відносить їх до Марії. В сьогоднішньому першому читанні, може, такий один з найперших таких образів, це не тільки історія гріхопадіння, це історія також пророчество на майбутнє, яке традиція, власне, відносить до Марії, що це про неї пророчество. Вона є тим потомством Єви, яке мало розчавити голову сатані, тобто цьому змію стародавньому спокуснику. Цей фрагмент деякі теологи називають також протоєвангеліє, тобто таке, що ще перед Євангелієм обіцяє нам добру новину. Але сьогодні хотів згадати про інший фрагмент, інший такий символ, образ. Про нього згадує наш середньовічний проповідник Перегрін Опольський в одній зі своїх проповідей. І це була історія з життя пророка Єлисея. Відразу після того, як пророк Ілля був взятий до неба в цій вогняній колесниці, а пророк Єлисей отримав його силу. І після цього, це фактично було перше його чудо, після цього прийшли до нього мешканці Єрихону і поскаржилися, що в них джерело води якась погана вода з нього. І через це ціла земля також неплідна. І тоді пророк Єлисей каже: принесіть мені нову чашу, покладіть в неї солі. Вони так зробили, він прийшов цією чашею до цього джерела, кинув туди цю сіль і таким чином оздоровив, зцілив це джерело, і після цього також і земля стала плідною. І Перегрін повторює, пояснює цей образ, каже, образом Єлисея є сам Бог Отець, який каже своїм ангелам: принесіть мені цю нову чашу, тобто Марію, нову, тобто чисту, непорочну, оздоблену різними дорогоцінними каміннями, тобто чеснотами. Каже, покладіть в неї сіль, тобто Слово Боже, тобто Божого Сина, яка вона мала в собі носити.
який є Божою премудрістю також. І за допомогою цієї солі він зцілює нашу землю, наші людські душі, які стали неплідними, які стали поганими через гріхопадіння. Так, власне, такий досить цікавий образ цієї чаші. Називаємо Марію пречистою, пренепорочною, найславнішою від херувимів і від серафімів і так далі. І це все правильно, це все добре. Але деколи здається, що ми цим самим робимо таку прірву між нами і нею. Віддаляємо її від нас. Вона є нашою матір'ю також. А ми її віддаляємо, десь вона далеко в небі, там невідомо де сяє яскраво херувими навколо неї. А ми десь тут на землі. Вона така непорочна, а ми такі порочні, такі грішні. І це ніби так виправдовує, не то, що виправдовує наші гріхи, а виправдовує наше небажання йти до святості. Ну, бо це ж Марія, вона ж від зачаття непорочна, а ми не такі. Що б ми не робили, то тільки грішимо. І якби це наша виправда, ми інакше не можемо. Можемо, можемо. Ісус каже, будьте святі, як ваш Отець святий. Будьте досконалим, як Він є досконалий. Значить, це можливо. Сьогодні в другому читанні святий Павло каже також, що не каже тільки про Марію. Він не каже тільки про Марію, він каже про всіх нас, що Він обрав нас перед заснуванням світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоб ми були усиновлені через Ісуса Христа. Це є завдання для кожного з нас. Не тільки Марія є святою, є багато інших, які йшли, наслідували Христа і наслідували її. І тому дуже добре, що ми її прославляємо, що ми її величаємо, що ми нею захоплюємося, але передусім маємо її наслідувати, дивитись на цю її святість і старатися в своєму житті зробити те саме. Найкращий приклад її святості, її покори сьогодні ми в Євангелії чули, як вона каже: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде зі мною по твоєму слову». Це є те, що та наука Марії, яку кожен з нас має взяти глибоко до серця, щоб в своєму житті виконувати Божу волю, а не свою власну, не свавілля своє.
І тому кожен з нас має бути такою чашею. Може, не новою, може, не такою гарною, може, не так багато в ній там дорогоцінного каміння і так далі. Вже не таку, як би нам хотілося, але все одно не це головне. Головне, щоб в ній була та сіль, сіль Божого Слова. Ісус кілька разів каже, щоб ми майте в собі сіль, або ви сіль землі і світло світу. Це є то Боже Слово, Божа воля, яка має бути в нас і через яку Бог зцілює цей світ, оздоровлює ці джерела нашого серця, нашої душі і перетворює наше життя, яке є неплідною пустинею, перетворює в свій райський сад. Амінь.